Всім привіт, мої любі! Мене звати Вероніка, я тренер та хореограф. Сьогодні з вами у нас буде тренування на збільшення нашої дупки. Для тренування вам знадобиться килимочок, водичка. Ще буде дуже круто, якщо у вас буде резиночка для спорту. Якщо її немає, нічого страшного, ви можете займатися без неї, але краще, щоб вона була, бо так ваші м'язи будуть краще працювати. Трошки розповім про тренування. Зараз ми з вами розімнемося. Та у нас буде 2 кола по 5 вправ. Ось, якщо вам буде вже одного кола достатньо, ви можете більше не робити. А якщо замало, то можете зробити 3 кола, 4 кола, скільки ви захочете. І так, розпочнемо ми з розминки. Починаємо з голови. Голова. Право, ліво, право, ліво. Вперед, назад. І по колу. А в іншу. І плечики вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І коло назад плечиками. Назад, назад. Ой, волоси, волоси лезут. Назад, назад. Угу. І вперед. Добре, а тепер робимо круги кістями. І в іншу сторону. Хорошо, добре, коліночки разом. І розминаємо коліночки. Добре. І в іншу сторону. Ага. А тепер у нас ніжки на ширині плечей. І ми нахиляємося вниз з рівною спинкою і підіймаємося з округлою. Знову вниз з рівною і підіймаємося з округлою. Давайте ще. 3, 2 і 1. Залишилися внизу. Ручки тягнуться до підлоги. Якщо ви не дістаєте до підлоги, можете торкатися за ваші ніжки. Головне, щоб тут була у вас рівна спинка. І пружинимо вниз. Так, ми з вами зробимо зараз швидку розминочку, щоб більше приділити увагу на наші сідниці. Добре, до правої. Молодці, до лівої.
І посередині. Добре, а тепер ручками тягнемося за наші п'яточки. Угу. Можете ножки ставити ще ширше, щоб вам було зручніше. І тягнемося назад. Добре, а тепер ручки поставили на підлогу і переносимо вагу на праву сідницю, на ліву. На праву, на ліву. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Добре. А тепер розвертаємося. Права ніжка 90 градусів, ліва позаду, ручки перед вами з внутрішньої сторони, і ми пружинимо вниз. Угу. 5, 4, 3, 2, 1. Ліву ніжку поставили, правою рукою обхвачуємо ліву ніжку і п'яточкою стараємось доторкнутися до сідниці. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Передню ніжку ми виправляємо і нахиляємося вниз з рівною спиною. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І зараз переходимо на ліву ніжечку і все повторюємо те ж саме. Пружинимо вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тепер праву ніжку поставили, лівою ручкою обхватили ніжку. І стараємось п'яточкою доторкнутися до сідниці. 5, 4, 3, 2, 1. Поклали задню ніжку, передню вирівняли і з рівною спинкою нахиляємося і трошки пружинимо вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Розвертаємося. Знову рівні ніжки. Пружинимо назад, ой, вниз в 10 рахунків. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Добре, а тепер стараємося побачити нашу стелю. Прям пронирнули назад, стараємося побачити стелю. <laughs> Стелю. <laughs> Хорошо. Давайте ще трошки попружинимо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер-пупер. І зараз зробимо ще зв'язочок, давайте 10 разів і приступаємо до тренування. Поїхали. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! І тепер беремо резиночку. У кого немає резиночки, нічого страшного. Можете робити все і без резиночки теж. Ефект, дівчатки, буде. Плюс 1 мм в сідницях, 100%. Так, дивіться, вдягаємо її до колінок. До колінок, але не дуже високо. Поясняю, якщо вони будуть дуже високо, то вам буде легко. Зачем нам, щоб нам було легко? Ні. Ми спускаємо нижче, щоб нам було складно. І зараз ми будемо робити класичні присідання. Ніжки ми ставимо ширше ширини плечей. І зараз будемо сідати вниз, нахиляти корпус вперед, не прогинати поперек. І головне, щоб у вас колінця не виходили вперед. Тобто, щоб це не було ось так, да? Ось так якось. Ні, спинка у нас рівна, колінка не виходить за носочки. Ми присідаємо вниз і стараємося сісти як можна нижче. Робимо з вами 20 разів присідань. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, дишимо, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10. І раз. Молодці. 2. Нижче. 3, 4, 5, 6. Нижче. 7, 8, 9, 10. 10. Молодці. І коли ви качаєте попу, вам такий лайфхак, завжди думайте про ваші сідниці. Тобто думайте, як ваша попа увеличується. І від цього реально буде ефект. Тому, коли качаєте попу, не думайте там про свої проблеми чи щось інше. Ні. Думайте саме про круту сідницю. І у вас буде так само, я вам обіцяю. <laughs> А тепер будемо робити присідання з випрыжкою. Тобто зараз ми сідаємо і випригуємо вверх. Теж робимо з вами, тобто сіли, випригнули вверх і сіли знову. Робимо теж 20 разів без зупинки. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10. Ще 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Потягнулись трошки вниз. Потягнулись, обов'язково тягнемось. Добре. Так, і зараз ми будемо з вами робити присідання в діагональ. Ми сідаємо вниз, встаємо і присідаємо в діагональ. Тобто ліву ніжку ставимо назад, присіли, встали, присіли знову. Тепер права ніжка. Сіли, встали, присіли знов в класичне присідання. Робимо таких 20 разів. Поїхали. Спочатку я буду до вас передом, потім повернуся. Дишимо. 5, 6, 7, 8. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І повертаюсь до вас попочка і продовжуємо. І 11, 12, 13, 14, 15, нижче, 16, 17, 18, 19, 20. Молодці. Можна швидко попити води. Резиночку ми не знімаємо. І йдемо тепер на коліночки. Супер. Що ми зараз з вами будемо робити? Ми зараз будемо ліву ніжку носочком на себе піднімати вгору, опускати, коліно на підлогу не ставимо і відкриваємо її в сторону. Бум! Знову вверх, в сторону. Вверх, в сторону. Поперек не прогибаємо, робимо таких 20 разів на одну ніжку. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я вас вірю. 7, 8, 9, 10. Ще малишечки 10. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вже кипить. 8, 9 і 10. Ай, всі ви на п'яточки потягнулись. О Боже. Добре, тепер наступна ніжка. Розвертаюсь до вас. Поїхали, не відпочиваємо. 5, 6, 7, 8. Вверх. В сторону. Раз. Два. Три. Чотири. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ще 10. Раз. Коліно на підлогу не ставимо. 2. 3. 4. 5. 6. 7.
8, 9, 10. І остання вправа з цього кола. І потім ми повторюємо ще раз це коло, дівчатки. Зато потім, я вас уверяю, плюс 1 міліметр в попі 100%. Поїхали. <laughs> Так, що робимо далі? Дивіться, носочок на нас дивиться. Ми піднімаємо зараз ліве стегно і будемо робити короткі пружини вверх, вверх, вверх. Тобто ви максимально зажимаєте сідницю і виштовхуєте її пружиною вверх. Вверх, вверх, вверх. Прям максимально високо. Я буду рахувати до 20. І чим більше пружинок ви зробите, тим, що, звісно, для вас краще. Поїхали. Не розговариваємо, більше робимо. 5, 6, 7, 8. Поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще раз, два, три, 4. Ух, 5 вже горить. 6, 7, 8, 9, 10. І тепер права ніжка. Дівчатки, права ніжка, піднімаємо її вверх. І робимо все те ж саме. Поїхали. І раз, два, вверх, три, пружинимо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, ще. 10. Ножку не опускаємо. І раз, два, три. Посміхаємось. 4. Ви круті. 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, да, дівчатки, ну що, тепер ми будемо йти по другому колу. Починаємо з класичних присідань. Поїхали. 20 разів. Присідаємо максимально глибоко, спиночка рівна, нахиляємося корпус вниз, поперек не прогинаємо. Поїхали. 20 рахунків. І Раз. Два. Девочки, резинку ниже. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. Ще 10. І раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Нижче. 6. 7. 8. 9. 10. Є. А тепер прыжки з випрыжкою. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, нижче, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Супер. І присідаємо в діагональ. Поїхали. І сіли. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, нижче, 16, 17, 18, 19, 20. А, і присісти. <laughs> Добре. І тепер на підлогу. І закінчуємо. Дві вправи, дівчата. Всього лиш дві вправи. Поїхали. Напам'ятовую. Носочок натягнутий на себе. Піднімаємо сідницю вверх і в сторону. Коліно на підлогу не ставимо. Думаємо про великі сідниці. Поїхали. І раз.
Два. Три. Ріжче. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ще 10. Раз. Дишим. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Потягнулись. Фух, поїхали, інша ніжка. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, ще 10. Раз. Два. Дишим. Три. Чотири. Знаю, вже болять. 5. 6. 7. 8. 9. Ай, 10. Потягнули. Так, і поїхали. Остання вправа. Останній підхід. <laughs> Поїхали. Зжимаємо сідницю. Зараз будемо підіймати її вгору і робити пружини вверх. Просто вверх, на підлогу її не ставимо, я рахую до 20. Можемо ставати на лікті. Як вам зручніше, носочок натягнутий на себе. Поїхали. І раз, два, вверх, три, чотири, ще 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, можемо одну ручку вигинати. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І остання ніжка. Поїхали. І раз, два, Три. Чотири. Посміхаємось. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ще 10. І раз, два, три. Пружинка ще 4. Напрягаємо сідницю. 5. До кінця ви все можете. 6, 7, 8, 9, 10. Що хочу сказати, я безмежно вами пишаюсь. Ви дуже великі молодці. Дякую, що дивитесь мене, дякую, що проходите мої тренування. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, який буде в цьому описі. Та до зустрічі, гарного вам ранку, вечора, дня. Па-па! <laughs>